І давайте зараз долучимо до нашого ефіру Олега Попенко, це голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, наше вітання вам. Добрий вечір. Ми чіпляємо одну тему, а ця тема на глобальному рівні серйозна. тягне за собою просто чи буде тепло в наших оселях? І от тут починаються певні непорозуміння. Наприклад, наприклад, ми чудово з вами розуміємо про те, що після масштабних руйнувань минулого року. Наші компанії, які займаються тепло і енергогенерацією, вони працюють фактично без резервів. І наскільки це небезпечно, і що ми будемо робити, якщо почнеться? Ну ми працювали і до війни абсолютно без резервів, скажімо так, тому що 80, там більше 80% інфраструктури в Україні потребувало негайного капітального ремонту. Тільки для Теплокомуненерго потрібно було замінити 2021 тисячі року. Ну, не замінити, а провести капітальні ремонти. Близько 14 тисяч 800 кілометрів. Це офіційні дані Асоціації Теплокомуненерго. Приблизно така ситуація з водоканалами. Там 70% мереж, Шукренерга або Також потребували капітального ремонту. Вони не проводили ще за часів пізнього кучми, тобто 20 років тому. Тому питання. Питання модернізації, воно стояло давно, а зараз воно просто набагато погіршилось і з влучаннями, і з неплатежами. Ну, повірні ж ми говорити не тільки про ага. там проблеми, які в нас є, а взаємні борги на ринку, на комунально-енергетичному ринку складає там суму більше 200 мільярдів. І це також впливає напряму на те, як проводиться капітальний ремонт, чи будуть у нас запасні частини. Та потрібно говорити, там, де в громадах, невеликих громадах, там, де о, немає коштів на те, щоб проводити капітальні ремонти, там будуть величезні проблеми. Там не буде світла, води, тепла. Ну, не по декілька там, годин, а по декілька днів. Опалювальний сезон буде починатися не зараз, там 15, 20 або 30 жовтня, а буде починатися на початку грудня, в середині грудня, або наприкінці грудня, як це відбувається регулярно в тому ж Кіровоградській області, або в Полтавській, або в Київській області. Тому так, проблема на угу. максимально please. проблема у нас і вирішення цих проблем. На жаль, я не бачу такої, знаєте. Державний, розумний, зрозумілої політики, яка чітко буде відображувати а, ті проблеми. Тобто ми бачимо якісь заяви. От зараз Галущенка каже: ми готові а, до опалювального сезону. Я взагалі не розумію ці критерії підготовки до опалювального сезону. Сьогодні відпало два блока. А, один на ТЕЦ, один на ТЕС. Два дні тому ще два блоки відпало. Притом нам розповідали, що все літо ми робили ці ремонти капітальні на блоках, і ми абсолютно готові. І 9 днів, а 11 днів а в серпні ми брали аварійно електроенергію в Європі. Аварійне підкреслює, не план. І от в комплексі давайте порівняємо заяву міністра, що ми готові абсолютно до опалювального сезону. І у нас на початку опалювального сезону відпало зараз 4 блока. І це ще не було обстрілів. Абсолютно вірно. І ще це не було обстрілів, і ще це не було цього величезного навантаження. Ми ж повинні говорити, що зараз іде навантаження на нашу енергомережу, ну, напевно, відсотків 60-65. Добре, тоді до чого готуватися взагалі нам всім. Я маю на увазі просто звичайним українцям, які просто хочуть додому прийти. І щоб в оселі було за можливості тепло і було світло. Ну, знову ж розділяємо о, приватний сектор і розділяємо багатоквартирні будинки. У багатоквартирних будинках все набагато складніше. Потрібно перевірити разом з сусідами. Стан електромережі багатоквартирному будинку, якщо є по можливості замінити обладнання на щитках і щитових, для того, щоб ви могли користуватися електроенергією під час тих невеликих включень, які будуть цією взимку. Тому що ми повинні зрозуміти, що електроенергія не буде там, по 8-10 по 10 годин, і ми будемо в ті невеличкі періоди там, вночі десь включати електроенергію. Тобто минулий сценарій минулого року, минулого осінньо-зимового періоду, він буде повторюватися. Але він буде ще надскладніший. Потрібно думати про пауербенки, потрібно думати про генератори в приватному секторі. Все Це буде повторюватися, але на послаблену інфраструктуру і на посилені обстріли зі сторони Російської Федерації. Зрозуміло, дякую вам за інформацію. Ну, таку знаєте, насправді шокуючу. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, зараз був на зв'язку з нашою студією.